Ой.
Угу.
<laughs> Мінус питання одразу.
А, па...
Nice! Це дуже добре.
Окей.
Мін, мінус друге питання.
Окей. А скільки їх там вісім, да?
Там вообще пиздец.
<laughs> Розспівується людина.
<laughs> Що ти?
Що відбувається?
Укол, комар, прививка,
Максон, шукай поки, розумій, де яка буква.
Я, я вже поняв. Все. Плюс-мінус.
Всі букви?
Ні.
Що?
дитина, комар, е, пчіла,
Бджіл...
Бдж, бджі,
Бджола.
пчілка, пчілка,
бджілка, бджілка.
Бджола. Бджола.
пчілка, П у Макса.
В натурі?
Пчілка? Бджола.
Оце П, це П.
Так бджола.
Пчілка.
Яка? Бджола правильно?
Бджо, бджола чи пчілка?
Бджола? Да, бджола, бджола.
Бджола.
Не пчілка, бджола.
Велика!
Бджола.
Да.
Да!
Де?
Бджола, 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 Б, Б. У Макса, Б.
Яка...
Палець, палець, палець. Да, це Б.
О. А, а, а хто складає?
Д, у, у, Д, у Владосика, пальчик, пальчик.
У, у мене Л, Л, Макс, ти складаєш, Л.
Хто, хто складає? Я складаю?
Палець, палець, Владосик, палець, вниз, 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 вліво, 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 вліво.
Я тобі Л даю.
Це Д, вверх, вверх. Це Д, Б, Д.
Д.
Ж у тебе, вниз, вверх, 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 Владосик, ти, ти,
То що таке? Що це таке?
Він
вліво,
А, це
сказав, що...
вліво, вліво.
де, це де?
Це Ж, да.
Б...
О, у Максима, о, у Максима, Максим, пальчик,
Максон, Ж тримай.
Де?
пальчик.
Це, ще, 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 ще.
Давай, я.
Максим, пальчик.
Поняв. А, там.
Максим, вліво.
Чечінь?